Друзі, привіт! Ми з вами знаходимося на кухні, але сьогоднішній випуск буде не про страви і не про продукти, а про те, без чого не обходиться жодна ідеальна кухня. Отже, це побутова хімія. Так, звичайно ж, в мене є її повний комплект. Без цього вона не буде ідеально чистою, а без ось цих капсул для прання не буде ідеально чистий мій кухонний фартушок. Як це все виготовляється на спільному українсько-німецькому виробництві? Сьогодні ви дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили». Помити посуд, позбутися жахливого жиру на плиті, протерти вікна, попрати одяг. Сьогодні в кожному домі можна знайти цілий арсенал чистячих і миючих засобів. У минулому році в Україні було продано приблизно триста вісімдесят мільйонів тонн побутової хімії. Основний обсяг продажів займають пральні порошки, засоби для чищення твердих поверхень і миття посуду. І великий відсоток на цьому ринку складає компанія два К. Її виробничі потужності знаходяться у Хмельницькому, а основна лабораторія, в якій розробляються формули цих засобів, розташована у Німеччині. До Німеччини ми летіти не плануємо, а от до хмельницького підприємства два К ласкаво просимо. Якісна сировина, кваліфіковані працівники, багаторічний досвід, великі виробничі потужності – все це забезпечує виготовлення продукції, яка відповідає міжнародним стандартам. А ще уся ця продукція безфосфатна, має екологічні технології виробництва та екосертифікацію. Різноманітні чистячі та миючі засоби, також засоби для прання та товари для особистої гігієни, десяток зареєстрованих брендів. Це все два К. Про кожен із видів продукції ми розповідати не будемо, тому що в нас просто не вистачить часу. А зупинимось ми на гель-капсулах для прання. Вони зробили справжню революцію. Маленькі, компактні, практичні, зручні у використанні, економні і, найголовніше, ефективні. З чого все починається? Правильно, з сировини. Вона проходить три етапи контролю якості: завод-виробник, лабораторія в Німеччині і третій етап – вхідний контроль вже на виробництві. За якістю тут стежать дуже ретельно. Уявіть собі, на виробництві зберігають зразки кожної партії продукції протягом шести місяців. І знову ж таки, все це роблять заради впевненості в якості продукції.
Ну все, стосовно якості, думаю, ви вже не маєте сумнівів. Давайте робити гель-капсули для прання. Сировина постачається за кордону в великих цистернах і зберігається на виробництві у тридцятитонних ємностях.
В принципі, можна сказати, що це перший етап створення наших гель-капсул для прання. Це, друзі, реактор. Да, виглядає як велика каструля, але по-, насправді це реактор, в якому і створюються компоненти для наших майбутніх гель-капсул. Тут е, рідина, речовина нагрівається, охолоджується, змішується, перемішується, е, додається сіль, перець, всілякі спеції, ну, жарти жартами. Робиться все необхідне, щоб потім е, наші гель-капсули ідеально прали наші речі.
Якщо казати технічною мовою, то в реакторі відбувається процес синтезу та змішування при відповідній температурі для кожного продукту. Подача та дозування сировини в реактори автоматизовані. Цей процес контролюється електронними дозиметрами та датчиками відносно запрограмованого складу.
Приблизно чотири години відбувається варіння, ну, відверто, створення наших компонентів для майбутньої гель-капсули. Після цього з реактора речовина, рідина, компоненти потрапляють в великі збірники. А от як зі збірників е, рідина потрапляє в маленькі капсули, далі дізнаєтесь.
Чотири реактори, чотири процеси синтезу. Далі чотири збірники і, відповідно, чотири різних компоненти, де кожен має свою головну роль на сцені чистоти. Свіжість аромату, м'якість тканини, зберігання кольору і, звісно, чистота прання.
Отже, з тих великих збірників компоненти, наш пральний гель потрапляє в певний свій окремий маленький збірник і вже після цього йде в цю диво-машину.
Цим виробничим потужностям немає аналогів в Україні. Все автоматизовано і працює як годинник. два К – це перша компанія, яка почала виготовляти чотирьохкомпонентні капсули в Україні.
Саме в цій диво-машині і створюються наші капсули для прання. Рідина, наш гель подається ось в цей барабан. Рідина поміщається в кожну певну свою таку ячеєчку. І ось так вона формується. І, будь ласка, друзі. А тепер уявіть собі, двадцять чотири тисячі капсули на годину виготовляє ця машина. Уявляєте, які ми брудні всі?
Ще раз уявіть собі об'єми. двадцять чотири тисячі капсул за годину, двісті вісімдесят вісім тисяч за зміну, понад вісім з половиною мільйона капсул за місяць. Воно й не дивно, що два К – це флагман на ринку побутової хімії. Ну а далі класика. Капсули пакуються, відправляються спочатку на склад готової продукції, а потім вже до магазинів.
Продукція вантажиться ось в такі брендовані класні фури. Далі вони відправляються, ну, реально по всьому світу, тому що приблизно в двадцяти трьох країнах можна знайти продукцію хмельницької компанії два К. Ну круто, гордо звучить, правда ж?
Але ще повернемося на мить на виробництво. Ось вам трохи статистики. В місяць відвантажується приблизно триста вісімдесят фур з готовою продукцією, вісім реакторів для приготування продукції, дев'ять видувних машин для виготовлення тари, три термопласт-автомата, одинадцять ліній фасування готової продукції і продуктивність ліній сто двадцять тонн на добу.
Звичайно ж, на підприємстві працюють люди, але ось тут на виробничих лініях всім і всіма керують машини. Ви просто вслухайтесь в цю симфонію робототехніки. Компанія два К навіть під час війни змогла не те, що вижити, а навпаки збільшити своє виробництво і, відповідно, як ви бачите, супер розширитись. Тому, якщо ви бажаєте стати частинкою родини, сім'ї два К, долучайтеся, запрошуємо вас на роботу.
У дві тисячі вісімнадцятому році в Хмельницькому з конвеєру зійшов перший зразок продукції. І одразу був обраний вектор розвитку. Компанія не наздоганяє, не рівняється на європейські та міжнародні аналоги конкуренти. два К формує ринок. два К має стати лідером і флагманом. І за декілька років так і сталося. два К – це своєрідність, рішуча відмінність від конкурентів, постійний пошук інноваційних підходів до вирішення завдань і вдосконалення себе та свого продукту.
Як це круто, гордо, гучно звучить. Україно-німецька якість і хмельницьке виробництво. Тепер ви знаєте, як це ми зробили.